Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає 3 жовтня у п'ятницю. Місяць іде на гармонійний аспект із Меркурієм. Він буде працювати до 9 години вечора, що дає прекрасні можливості для будь-яких комунікацій. Хороший день для переговорів, підписання договорів, нових знайомств, особистих, дружніх і ділових, для роботи з інформацією, для переміщення поїздок, а також для торгівлі дуже-дуже вдалий час. Тож скористайтеся енергіями цього дня. Також місяць іде знаком Водолій, це енергії реформ, експериментів, нестандартних рішень і комунікацій. Сьогодні можуть приходити дуже цікаві нові ідеї, які дозволять вам розвиватися і знаходити нестандартні рішення для вирішення будь-яких важливих задач. Хороший день для спілкування з друзями і однодумцями. Бажаю вам прекрасних вихідних. З вами була астролог Анна Вергелес.